І далі ми будемо спілкуватися з нами відеозв'язком Вікторія Ткачук, українська легкоатлетка. Отож, Вікторія, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Отож, українська бігунка Вікторія Ткачук здобула свою першу особисту нагороду великих міжнародних турнірів на цьогорічному Євро двадцять двадцять два з легкої атлетики. дев'ятнадцятого серпня уродженка Нетішина, яка представляє Донеччину, посіла друге місце у фіналі турніру з бігу на чотириста метрів з бар'єрами. У вирішальному забігу два з трьох місць на подіумі зайняли українки. Одразу за Ткачук у топ-трійці розташувалася Анна Рижикова. Таким чином, дві представниці України лише вдруге в історії вибороли подвійний подіум на чемпіонатах Європи в бігових дисциплінах. І, Вікторія, і, власне, ваші враження від забігу і від результату. Загалом спершу про забіг, а потім вже про результат. Чи очікували саме такого результату?
Я очікувала боротьбу за медалі, звичайно, і ми на останніх офіційних змаганнях останніх двох років з Анною якраз були у топ три серед європейок, тобто ми поступалися тільки Фемке Бол. Це було і на Олімпійських іграх, і на чемпіонаті світу у Юджині цього року. А, тому це очікувана боротьба була, але це фінал, це може статися все, що завгодно, і потрібно було скласти біг докупи і не, не зробити великих помилок, і викластися на всі сто відсотків. І тому був, був очікуваний результат, але що це буде, а, що це буде дійсно медалі і нічого не станеться а, поганого для мене, наприклад, якісь там чи помилки, чи, а, не знаю, якась втома. Для мене це було, е, це були фантастичні емоції, які я хочу переживати ще і ще, і буду для цього працювати.
Вікторія, ну, власне, розумію, що, певно, коли ви долали дистанцію, не було часу думати про те, як я це роблю. Але вже потім, коли передивлялися відео, от як ви вважаєте, ви на всі сто відсотків виклалися? Чи от коли вже дивитеся і думаєте, там я могла зробити краще?
Я, якби навіть виклалася на всі двісті відсотків на той момент, це не була б золота медаль, я це реально розумію. Тобто з цього чемпіонату я взяла максимум те, що я могла. Для мене це ця срібна медаль на вагу золота. Я дуже задоволена, як все склалося, і по ходу дистанції я виконала всі завдання, які переді мною поставив тренер. Він дуже задоволений також, тому е, шукати зараз, аналізувати помилки, їх грубих не було. А саме за швидкістю, наприклад, можливо, в трішки іншій боротьбі, чи якби я була на іншій доріжці, можливо, трішечки біг склався би або швидше, або повільніше. Це вже ми не, ми, ми не дізнаємося ніколи, тому що це вже відбулося. Але я дуже задоволена, що склалося саме все так, і для мене це успішний виступ саме там, де потрібно. І я вважаю, що це суперздатність мого тренера тренувати мене так, що я саме на важливих змаганнях показую такі результати.
Вікторія, а загалом, якщо брати Євро двадцять двадцять два з легкої атлетики, яка була атмосфера? Розкажіть, будь ласка, от як вам було виступати, зважаючи, до прикладу, на підтримку трибун, на підтримку тренера, на те, що є ще інші українки, які також підтримують?
Ви знаєте, атмосфера зараз всіх змагань дуже відрізняється від тих, які були раніше, тому що е, дуже багато хто звертає увагу на українців, дуже багато підтримують українців, незалежно від того, як хто виступає. І коло пошани, коли ми з Анею е, долали вже після нашого фіналу, це було, знаєте, до, до мурах е, щосекунди, тому що е, всі трибуни підіймалися, всі дуже нас вітали, і це дуже приємно. Загалом, як і на всьому чемпіонаті, ну, тут ми старалися, звичайно, не дуже багато десь там прогулюватися, ми тільки виходили на розминку і назад, але загалом це якраз ті такі емоції, які хотілося отримати саме після забігу. Ми їх отримали і підтримали цим самим так само українців, тому що дуже багато людей нам писали: дякую за гарні новини, дякую за те, що робите для нашої країни, і це ще більше надихає для кращої роботи.
Віко, а якщо, до прикладу, говорити про таку більш підвищену увагу, зокрема, до українців, до українських спортсменів, чи відчуваєте на собі якусь таку додаткову відповідальність?
Абсолютно, це додаткова відповідальність у всьому. Коли ми надягаємо а, українську форму або навіть просто представляємося як українці, ми маємо себе вести гідно слова «українець». Тобто це має бути, це як за правило, ми, ми маємо представляти свою країну у всіх проявах, не тільки змагання, але як ми поводимо себе з іншими, як взагалі все відбувається в нашому побуті і так далі. Тому це, звичайно, додаткова відповідальність, і ми стараємося відповідати цьому.
Вікторія, ви вже, власне, говорили про те, що е, от з протистояння з Анною Рижиковою, так, от до Євро більшість стартів ви поступалися, тут, от, власне, вже стали на щаблинку вище. То як воно відбувається зараз? Це такий спортивний просто е, інтерес, спортивна така закалка, там, де ви хочете, до прикладу, перемогти, чи все-таки відбувається протистояння як між спортсменами і в спортивному просторі?
А я коли почала тільки бігати бар'єри і була, скажімо так, на найпершій сходинці, Анна вже показувала дуже високі результати, навіть такі самі, як вона цього року показує. Тобто це ще було більше десяти років тому, а я тільки починала. Тому для мене в певній мірі Анна була спочатку навіть і авторитетом. І, і навіть зараз, як людина, вона дуже гарна людина. Тобто ми з нею, звичайно, на, на доріжках ми суперниці, але е, поза доріжкою ми одне одну підтримуємо, і в нас немає такого е, суперництва поза доріжкою. І це дуже надихає. Я, я вважаю, що ми так один одну трішки підганяємо. Тому що я трішки підросла вже і підганяла Анну, і ми двоє показали вищі трішки результати, аніж були до того декілька років підряд в Україні. Тому це, це дуже приємно, що є конкуренція, і в конкуренції народжується результат, звичайно.
Віко, і ще, от, власне, на трибунах, чи були ваші рідні, близькі, ті люди, які підтримують, ті люди, які за вас хвилюються, і знаєте, можливо, коли от ви вже здобуваєте свою чергову нагороду, вони, певно, хвилюються набагато більше, аніж ви. Чи були, чи вдається зараз, до прикладу, бачитися саме з тими людьми, які, от підтримка яких для вас найважливіша?
Знаєте, в мене, в мене тренер е, за кордону, він італієць сам. І так склалося, що після Олімпійських ігор йому запропонували дуже хорошу роботу, і він поїхав до Катару. І ми з ним останній раз бачилися у Токіо якраз під час фіналу. І потім ми з ним побачилися, він е, приїхав якраз напередодні фіналу в Мюнхен. Тобто він зайшов безпосередньо перед розминкою, і ми з ним побачилися вперше за рік. Більше року ми з ним не бачились. Це для мене була супер підтримка і впевненість в собі. Це взагалі е, все, що я зараз можу згадувати, все, що зв'язано з чемпіонатом Європи, це відбулася якась фантастика, тому що все відбулося вчасно, все відбулося як, як мріялось, і я дуже задоволена, е, що все, що все склалося саме так, як склалося.
Вікторія, а яким чином тоді відбувалося саме тренування? Яким чином готувалися до Євро двадцять два з легкої атлетики? Чи от підготувалися на повну, чи мали таку можливість? Де саме готувалися?
А вся підготовка була якби з основним моїм тренером, це була дистанційна підготовка, тобто він мені скидав, пересилав план, і ми з ним вже у е, соцмережах е, тримали зв'язок, я, я скидала відео, він, він виправляв мої помилки, тобто ми зідзвонювалися, коли є якісь нюанси по ходу тренування, а на, протягом всього року мені допомагали інші тренери. У мене є асистент з України, яка мені допомагає, ми їздили на збори ще до війни. І під час війни я була з, з моїм тіммейтом, я його називаю, це мій друг, який мені також дуже допоміг. Він був третій е, у Мюнхені, представник Туреччини. І його дружина, наш асистент нашого тренера, вона нам допомагала і готувала нас. Тобто, звичайно, в умовах війни ми, це не так, як у звичайний час, але ми знаходили можливість і ми мали всі умови для того, щоб підготуватися. Але не все вдавалося виконати, тому що перші три тижні особисто для мене було неможливо виконувати, в принципі, якісь фізичні навантаження. Я взагалі не розуміла, як Я якраз в той момент я зрозуміла, наскільки важлива моральна підтримка і моральний стан людини, тому що я фізично двадцять третього числа я була фізично готова, була, була в прекрасній формі, потім я три тижні не могла навіть най, найпростіших завдань виконати. І для мене це, ну, це як щось от, от відбулося і з моїм тілом так само, тому що я не могла е, нашою центральною нервовою системою, ми рухаємо наше тіло, і я не могла нічого зробити. Тобто е, я дуже досить довго поверталася після цього стану, і щоб заставити себе щось зробити.
Вікторія, а от наразі так, от війна, ну, можливо, так і не варто говорити, але все-таки ми маємо перемагати і на військовому фронті, і в тому числі на спортивних п'єдесталах має лунати гімн України, має бути стяг України. Чи от відчуваєте зараз якусь ще більшу мотивацію виступати ще краще, щоб про Україну говорили ще більше?
Так, звичайно, це в нас не тільки наші змагання, ми так само даємо інколи прес-конференції, ми даємо інтерв'ю після кожних наших змагань. Це іноземні представники, які беруть у нас інтерв'ю. Ми розказуємо своїм друзям, знайомим, всім. І навіть в... я, я не пам'ятаю, декілька місяців тому десь в аеропорту нас запитали, чому ви додому не летите? Ми кажемо, ну туди не літають літаки цивільні, ми не можемо ніяк дістатися України зараз легко. І для них це була така дивна інформація, тому що в певний час перестали показувати це все в новинах в інших країнах. Тому ми, ми, ми стараємося доносити інформацію не тільки нашими результатами на змаганнях, а й так, де в нас є така можливість, і дуже багато людей пропонують допомогу. Це все, знаєте, це на, наш спільний фронт, не тільки його можна навіть і не розділяти. Якщо кожен українець буде робити все від себе залежне, ми обов'язково переможемо якнайшвидше. Тому ми стараємося, звичайно. І навіть, знаєте, наскільки важливість змагань і всього того, що ми робимо як спортсмени, було неважливо, тому що в певний момент, тому що ми переживали, а, а навіщо тоді все це, якщо в нас не буде України? Це я маю на увазі перший тиждень, коли ніхто не розумів взагалі, що відбувається і що відбудеться в найближчі дні. І тоді, а навіщо цей спорт, якщо нам не буде заради чого це все робити? Тобто це також давалося в знаки, звичайно, і додаткова мотивація тільки тому, що нам потрібно робити свою роботу так, якнайкраще, і представляти Україну, і говорити про Україну, щоб Україну підтримували. Це основне, напевно, чому ми рухаємося далі зараз. А вже інші там наші свої плани, це вже, це вже не ті цілі, які були раніше, звичайно.
Вікторія, і про рух далі. Українські бігунки Анна Рижикова та Вікторія Ткачук провели шостий старт у сезоні в рамках Діамантової ліги. Українки змагалися на дистанції чотириста метрів з бар'єрами на етапі у швейцарській Лозанні. У Лозанні Ткачук та Рижикова фінішували поза призовою трійкою, але пройшли до фіналу. Фінал Діамантової ліги у бігу на чотириста метрів з бар'єрами відбудеться у четвер, восьмого вересня. Це буде о двадцять першій п'ятдесят дев'ять за київським часом.
І, власне, Віко, чи от має, яким бачите загалом фінал, це перше, чи маєте якісь завдання, чи є вони взагалі?
Це буде ще один е, дуже важливий фінал е, в нашому сезоні. Звичайно, дуже важко зібрати сили, але ми вже так е, бігали такий довгий сезон, і ми знаємо, як це зробити. Але цього року накладається наша емоці... наш емоційний стан, який е, накладає на нас додаткове навантаження е, через те, що війна ж не закінчується досі, і ми е, щохвилини за це переживаємо, і не завжди вдається зібрати думки, зібрати сили і показати результат. Ми, звичайно, стараємося на кожному старті, і цей фінал буде для нас як е, ще один додатковий фінал у е, топ вісім е, всього світу, тому що у нас етап Діамантової ліги – це світові змагання, не тільки європейські, і туди запрошуються по набраних балах е, зі всього світу. Там будуть і представники Ямайки, і Америки, тобто ми зараз очікуємо остаточний старт-лист і вже будемо знати своїх суперниць і будемо викладатися там якнайкраще, звичайно. Сезон триває, у нас ще є деякі змагання, на яких ми можемо показати результат і е, показати, проявити Україну так само е, на міжнародних змаганнях.
Вікторія, а власне цей проміжок часу від Євро двадцять двадцять два з легкої атлетики і до фіналу Діамантової ліги, чи вистачає цього часу, аби перепочити, підготуватися ще краще і знову виступити з новими силами?
Е, як сказала одна е, дівчинка з Швейцарії, е, Ані, до речі, вона написала, Аня це в інтерв'ю сказала, що я бачу, що ми приїхали після Євро і ми відпочиваємо вдома, а вам немає куди повернутися зараз, тому що ми дуже багато часу витратимо на це. І нам потрібно від готелю до готелю, з одного міста в інше переїжджати. У нас немає цього от часу на спокійний відпочинок. Ми стараємося, звичайно, вибрати один чи два дні, якщо в нас є, на перепочинок. Ось ми завтра на змаганнях з Анною знову побіжимо в італійському Роверето. Це не етап Діамантової ліги, але також досить непогані змагання, і ми на них також будемо виступати завтра. Тому е, сезон триває, відпочинемо після сезону. Зараз ми всі сили витрачаємо на те, щоб представити Україну і особисто е, себе на змаганнях, звичайно, то якби відпочинемо вже у відпустці після цього сезону. Тому що перепочити дуже хочеться, але поки не вдається сильно.
Вікторія, якщо говорити про фінал Діамантової ліги, розкажіть, будь ласка, чи буде він настільки ж важливим, як Євро двадцять двадцять два з легкої атлетики? Чи все ж таки можна говорити, що головним стартом для вас у цьому сезоні саме було Євро двадцять двадцять два?
А головним стартом в цьому сезоні було, звичайно, це змагання саме у Мюнхені, але фінал Діамантової ліги – це престижний дуже старт, який, на який відбираються найсильніші бар'єристки. І це також дуже важливі змагання, на яких хотілося б дуже гарно виступити. Звичайно, це кінець сезону, звичайно, і вже сили, можливо, не ті і так далі. Але побачимо, як складеться. Може статися все, що завгодно, і як і минулого е, фіналу на Діамантовій лізі е, я показала свій особистий результат, можливо, особистий рекорд свій показала, можливо, і цього року мені вдасться це зробити. Я довіряю своєму тренеру, тренер мені пише план, тренер е, каже, на яких змаганнях мені виступати, щоб е, я підійшла в максимально оптимальній формі. Тому будемо бачити, налаштовуюся на найкращий результат, а там буде видно.
Вікторія, власне, про налаштування. Чи є, до прикладу, різниця у налаштуваннях на, до прикладу, чемпіонат світу, чемпіонат Європи і, до прикладу, на комерційні чемпіонати? Чи відрізняється якось налаштування, як от, чи підготовка якось відрізняється до різних чемпіонатів?
А якщо це звичайний комерційний старт, це одноразовий біг. Тобто ми приїжджаємо, зазвичай ми приїжджаємо за день або за два до змагань, день на відпочинок після дороги, в той самий день, потім день, день розминки і, і вже самі безпосередньо змагання. І буває часто так, що на комерційних стартах ми виступаємо тричі за тиждень в різних країнах. Декілька разів таке було. Тобто там часу на відпочинок, в принципі, немає, і налаштування тільки для того, щоб виконати свої завдання і показати як найкращий результат, а вже після фінішної лінії подивитися, що там за секунди і яке місце вийшло. Тобто це більш таке завдання. А коли ми представляємо збірну України на чемпіонаті Європи, звичайно, там ми готуємося дуже довго саме до цих змагань, саме до такого фіналу, саме в певний час потрібно прибігти. Це не одноразовий біг, це є півфінали, є фінали. А на чемпіонатах світу це ще є і забіги, тому що ми забіги не бігли у, фіна... у Мюнхені з Анною, тому що ми пройшли у топ дванадцять і нас звільнили від попередніх забігів. Ми відразу починали з півфіналу. І це навантаження представлення нашої країни, нашої збірної, це важливість змагань, звичайно, більше і хвилювання більше. Але стається все, що... Ну, тобто ми завжди кожен раз, виходячи на старт, ми стараємося показати як найкраще саме в цей день, саме в цей час. І є, є, є певні якісь основні завдання, є проміжкові завдання. Тому я можу сказати, що комерційні Старти від офіційних, звичайно, відрізняються і більш, так, знаєте, чуттєво, більш, більш відповідальніше, більш м, приємніше виступати, звичайно, на офіційних стартах. І до цього ми всі йдемо, до цього ми всі стараємося показувати свої найкращі результати. А комерційні – це вже як допоміжні змагання для того, щоб вийти на якусь форму і набратися досвіду в різну погоду, з різними суперниками на різних доріжках.
Вікторія, тобто фактично з ваших слів можна зробити висновок, що ваша формула успіху – це у хорошій фізичній формі, у хорошій підготовці, ну і, звісно, у морально-психологічному налаштуванні.
Це, звичайно, це робота мого тренера. Я тут взагалі виконую просто те, що він мені говорить. Ой, я вибачаюсь, до мене оса прилетіла. <laughs> Це робота мого тренера, е, яка, в принципі, е, все залежить від того, який він план мені напише. Тобто я фізично себе, від мене все, що залежить від мене, я роблю. Це е, виспатися, е, правильно відпочити і вийти в, вийти в гарній формі на змагання. А весь план – це вже від тренера залежить. А моральний стан вже, звичайно, від нас і від стану в країні, від е, спілкування з рідними, це також дуже допомагає. І ми часто перед змаганнями ми менше розмовляємо з кимось, менше е, виходимо гуляти кудись, е, прогулятися навіть просто для того, щоб зібрати думки і відпочити, набратися сил емоційних, тому що ми морально також виступаємо і потрібно це все направляти в правильне русло.
От, Вікторія, трішки не стосується насправді змагань, але не можу не запитати. Знаєте, от дуже часто запитуємо спортсменів, які у них є якісь такі родзинки, що вони роблять перед тим, як виходити, до прикладу, на змагання. Так, от вже безпосередньо чи на ринг, чи на бігову доріжку, чи залежно від виду спорту. Дуже багато говорять про те, що слухають музику. А ви що робите перед самими змаганнями?
Звичайно, слухаю музику. Ну, це, це те, що реально робить наш настрій. У мене є моя улюблена група, це The Hardkiss. Я слухаю під час розминки, я слухаю, коли я хочу налаштуватися на а, гарний настрій і такий бойовий настрій. Для мене це дуже допомагає. І я взагалі, коли от я декілька разів за сезон вже, змагальний сезон, я маю на увазі, мала змогу потрапити на концерт до групи Hardkiss. І це для мене, знаєте, я заходжу, в мене півтори години, я живу. Ось от ці моменти мене повертають до нормального життя, яке було до війни, і немає е, постійного переживання, хоча б, хоча б декілька хвилин, хоча б от, ось півтори години я от про повністю віддаю себе емоціям і відпочиваю на цьому концерті. Те, що Юлія Саніна робить на, на сцені, який в неї контакт з глядачами, <laughs> це просто якась фантастика. Тому для мене це дуже допомагає.
Вікторія, якщо вже ми говоримо про фінал Діамантової ліги, який, власне, відбудеться вже восьмого вересня, розкажіть, будь ласка, чи є ще якісь змагання, чи маєте ще якісь забіги, чи ще десь плануєте виступати до кінця сезону?
Ось це завтра в мене змагання у місті Роверето. Е, я вже тут, напевно, п'ятий чи шостий раз на цих змаганнях. Мені дуже подобається це місто е, і дуже приймають гарно українців тут. Е, ми завтра виступаємо тут на змаганнях. І після Діамантової ліги в Цюріху, після фіналу вже Діамантової ліги, е, ще, можливо, будуть одні змагання. Ще точно не знаю, мені сьогодні або завтра мають сказати, де вони будуть. І вже після цих змагань я нарешті поїду додому. Нарешті побачу батьків, <laughs> дідуся і всіх своїх знайомих рідних, хто залишився в Україні.
Тобто ви плануєте повернутися вже після всіх змагань, після сезону до України, так?
Так, звичайно, я вже рахую дні. Я ще, я, я, я собі забороняла рахувати дні до Мюнхена, тому що я знала, що в мене дуже велика напруга перед змаганнями, і я переживала за Мюнхен, звичайно. Зараз в мене, я вже рахую дні для того, щоб повернутися в Україну. Для мене це, напевно, я більше очікую, аніж там якісь змагання чи ще щось. Тобто я зараз чекаю, щоб я вже виконала все, що від мене залежить, все зробити в найкращому вигляді і якнайшвидше повернутися в Україну, додому, до батьків, до рідних, до друзів. Це буде моя найкраща нагорода, напевно, за весь сезон. <laughs> Тому
Вікторія, дякую вам за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Бажаємо вам тільки перемоги, обов'язково повертайтеся в Україну і чекаю вас тут в себе у студії.
дуже дякую, обов'язково заїду.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Вікторія Ткачук, українська легкоатлетка.